Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що останні декілька тижнів Москва доклала дуже багато зусиль для того, щоб якось знизити рівень токсичності до путінського режиму, а також до Росії як країни-агресора загалом, і незважаючи на те, що Москва думала, що вона досягла значних успіхів, проте щось пішло не так. Сьогодні президент України Зеленський гучно повідомив, що Україна готова почати перемир'я сьомого травня, але на тридцять днів. При цьому він додав, що Україна не може нести відповідальності за те, що відбувається на Росії під час параду, і що Київ не рекомендує іноземним гостям відвідати Росію. Щодо цього потрібно сказати одразу, що після таких заяв від президента України на Росії почалося. Пропагандисти почали кричати, що Зеленський відкинув пропозицію Путіна про триденне перемир'я. І виникає таке питання, а чому такі бурхливі емоції? Адже Україна одразу після так званої путінської пропозиції про його так зване перемир'я її відкинула. Але сьогодні знову верещать, тому що Зеленський чітко окреслив терміни. Також пропагандисти пишуть, що Зеленський заявив, що не гарантує безпеку іноземних лідерів в Москві на дев'яте травня. Були ще заяви і навіть погрози з Кремля вустами Медведєва, який сьогодні назвав такі заяви Зеленського буцімто словесною провокацією і закликав іноземних лідерів не реагувати. Також він заявив, що немає жодних гарантій, що в Києві настане десяте травня. Тобто він почав погрожувати стратегічною зброєю. Але незважаючи на такі заяви з Кремля, на такі намагання заспокоїти іноземних лідерів, сьогодні російські пропагандисти, зокрема кремлівський політолог Марков, пише, що почали деякі іноземні лідери хворіти. І він пише, що після Вучича, який вчора захворів, також сьогодні стало відомо, що захворів Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, і що вони обидва вже не будуть відвідати Москву на дев'яте травня. І щодо, наприклад, Орбана, ще таке питання, чи часом він не захворіє, як з його здоров'ям. Але загалом щодо його позиції, то схоже на те, що він таки приїде на Росію, що він буде на цьому параді. Але і це ще не все. Тому що російські пропагандисти сьогодні здійняли такий справжній гвалт, такі емоції у них не лише щодо заяв президента України Зеленського. Вони сьогодні пишуть, що Зеленському розв'язали руки, і що Збройні сили України б'ють по Криму і Новоросійську після угоди з Трампом. Також пропагандисти підкреслюють, що підписання угоди про надра між Україною та США призвело до ескалації конфлікту, що атакований Крим, Ростовську область і Краснодарський край, і що Київ розв'язав новий виток ескалації. Щодо цього потрібно підкреслити, що дійсно сьогодні був нанесений удар по російських військових об'єктах, як в тимчасово окупованому Криму, так і інших регіонах російського півдня. І, зокрема, сьогодні російські пропагандисти повідомили, що, наприклад, в Новоросійську вже оголосили надзвичайний стан після нічної атаки Зе Се У.
Крім того, так звані російські воєнкори пишуть, що є втрата літака Су тридцять і що цей літак було збито нашим морським дроном, який на собі ніс ракети Р сімдесят три, зенітні ракети. Пропагандисти пишуть, що цей літак було підбито такою тактикою, застосовуючи таку тактику, що цей літак виманили, підловили і збили. Цілком можливо, що цей літак не просто Су тридцять, а Су тридцять Ес Ем модернізований. І є вже повідомлення від нашого ГУРу, є відео, і дійсно окупанти втратили літак. Але загалом щодо ситуації, то російські пропагандисти наголошують на тому, що США отримали те, що хотіли, вони отримали угоду про надра від України, і тепер Америка повертається до традиційної, начебто русофобської позиції, і що у президента України Зеленського розв'язані руки, і що Україна одразу вдарила по Криму, Новоросійську, Анапі, Тамані, містам Ростовської області, що Росія атакувала сто сімдесят дронів, вісім крилатих ракет «Шторм Шедоу», три керовані ракети «Нептун ем де» і чотирнадцять морських дронів. Але пропагандисти підкреслюють, акцентують увагу на тому, що це лише початок, адже скоро Україна запустить в хід, як вони пишуть, балістичні ракети, цитуючи вчорашню заяву президента України Зеленського. Водночас пропагандисти акцентують увагу на тому, що саме в ніч на третє травня Україна вперше, ще починаючи з січня цього року, вдарила британськими ракетами «Шторм Шедоу». І що Україна не могла цими ракетами бити без застосування американських супутників, тому що потрібне супутникове наведення, і такі спеціалізовані супутники є лише у США. І, як пишуть російські політологи, що без фактично згоди Трампа цього б не було. Крім того, пропагандисти звертають увагу і на те, що Москва регулярно погрожувала Німеччині, що якщо Німеччина передасть Україні крилаті ракети «Таурус», то начебто тоді Німеччина буде для Російської Федерації ворогом, начебто вона буде учасником конфлікту з усіма наслідками. Але тепер виникає питання, якщо, наприклад, Британія і Франція передадуть Україні ракети «Шторм Шедоу», ракети «Скальп», і якщо Україна ними б'є, то чому тоді, наприклад, Британія і Франція не вороги, і чому вони тоді не втягнуті в конфлікт? Крім того, російські пропагандисти пишуть про те, що не можна виключати, що існують секретні частини цієї угоди про надра, і що Україна могла отримати військові технології, в тому числі і технології щодо створення балістичних ракет. У будь-якому разі, пропагандисти підкреслюють, що вже немає зовсім сподівань на так званого миротворця Трампа. Щодо самого Трампа, то сьогодні також лунали гучні заяви з Кремля, Медведєв і щодо нього не стримав свої емоції. Він сьогодні назвав вчорашні слова Трампа про перемогу США у Другій світовій пафосною маячнею. Зрозуміло, що в Кремлі біснуються, вони дуже хочуть собі привласнити одноосібну перемогу у Другій світовій, але вчорашнє рішення Трампа, яким він оголосив восьме травня днем перемоги у Другій світовій і повідомив, що США будуть святкувати цей день, а також одинадцятого листопада днем перемоги США у Першій світовій, вони безумовно не подобаються Кремлю.
Але щодо самого президента США, то сьогодні, як і вчора, до речі, він не зробив жодної заяви ні про Україну, ні про Росію, ні про досягнення мирної угоди, нічого. Він публікує сьогодні такий пост, який активно обговорюється, на якому ми бачимо президента США Трампа в образі Папи Римського. Цей пост, ця фотографія була створена штучним інтелектом. І, як ми пам'ятаємо, нещодавно Трамп говорив, що він хотів би бути Папою Римським. І зараз на що він натякає? Але що цікаво, сьогодні ЗМІ повідомляють, що Трамп на свій день народження, а також до річниці чи до двохсотп'ятдесятиріччя армії США запланував військовий парад. Загалом щодо характера Трампа, щодо його таких, можливо, певних побажань, я не хочу сильно загострити увагу, але свої думки пишіть в коментарях. Щодо Сполучених Штатів Америки, британське міжнародне агентство Reuters пише, що США розробили санкції проти банків енергетики Р Ф, що під нові санкції Сполучених Штатів можуть потрапити банки і енергетичні компанії Російської Федерації, і що ці обмеження спрямовані на посилення тиску на Росію. Але ще питання щодо того, чи будуть ці санкції застосовані. Наші українські експерти пишуть прямо, що головне питання лежить на поверхні, чи зважиться США нарешті не погрожувати Росії санкціями, а реалізувати ці санкції. Тому що Трамп за останній тиждень явно поклав на місце пряник, але батіг так і не дістав. Тому спостерігаємо розвитком подій, як будуть діяти Сполучені Штати Америки. Але поки, зважаючи на інсайди міжнародних ЗМІ і насамперед американських, не можна так впевнено сказати, що Трамп прийняв рішення, але санкції вже підготовлені. Крім того, є повідомлення від американського видання «Політико», що США обговорюють важкі рішення, наскільки Путін заважає миру. Поки обговорюють і більше немає що додати. Водночас американські ЗМІ пишуть, зокрема видання The Washington Post, що Росія занепокоєна зміною курсу США в бік України після підписання угоди про корисні копалини. І також є повідомлення, зокрема від американського інституту вивчення війни, що Путін може змінити пріоритети війни через пробуксовування наступу. Є ще повідомлення, що російські еліти нібито почали тиснути на Путіна, вимагаючи поступок щодо України. Але я хочу знову наголосити, і вже вкотре раз в випусках я наголошую, що поки Кремль не відчує, що у нього немає жодних варіантів, він буде всіляко намагатися продовжити війну, продовжити агресію. Тому такі певні інсайди, які з'являються, можливо, дійсно є якісь витоки, можливо, дійсно є такі певні настрої в деяких груп, башт Кремля, цього не можна виключати. Але в цілому, на жаль, така путінська стратегія, вона не змінюється. Тому очікуємо додаткових новин і очікуємо реальних санкцій від Сполучених Штатів Америки і загалом країн Заходу. Таких санкцій, щоб Москва зрозуміла, що у неї просто немає жодних нуль варіантів продовжувати агресію і цю війну. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.